Пане Любомир, ми, власне, тут Яна згадала про ці варто, що треба було би зробити раніше, і, зокрема, там Російська церква в Україні, яку ми вже називаємо Російська церква в Україні, нині Конституційний суд визнав, власне, конституційним закон, який був ухвалений Верховною Радою ще кілька років тому. І це перейменування вулиць в рамках декомунізації і інші речі, які ми упродовж цих 8, 9, 10 місяців дуже активно тут в місті нашому і загалом по країні робили. Це якісь той, знаєте, ті цеглинки, які ми вкладаємо в спільну нашу перемогу.
Та, безперечно, ви знаєте, якщо проаналізувати позицію Львова, позицію в тому числі львівських депутатів, ми можемо знайти дуже багато правильних рішень, як на мене, яких не чула Україна, на жаль. Тому що Львів, по великому рахунку, позбувся радянської символіки ще в 90-ті роки. Львів розпочав таку масштабну декомунізацію, один з перших в Україні. В Львові за ухвалу про прирівняння комуністичного і нацистських режимів було прийнято в 2012 році, як я не помиляюсь. В Львові завжди розуміли, хто така Росія. В Львові завжди розуміли, хто є ворог. В Львові завжди розуміли, де є небезпека і кого слід остерігатись, проти кого треба боротися. І, ну, мені здається, зараз вже розуміють всі. І ті рішення, ті сигнали, які посилав Львів, я переконаний, стали вагомим внеском в побудові української України. І дійсно, те, що ми зараз такою ціною виборюємо нашу незалежність, це величезна трагедія. На жаль, але, ну, давайте будемо відверті. В Львові, не в Львові, а в Україні, по великому рахунку, українці ніколи не керували. Українських політиків або знищували фізично, або знищували політично. Ну, завжди керував олігархат, який то вдягав вишиті сорочки, то там, я не знаю, ходив до тої церкви, яка здавалася на той чи інший момент вигідною. І не було цієї державницької позиції. Всі, хто їм загрожував в побудові такої олігархічної структури з ознакою держави, всі для них були вороги, і вони їх пробували прибирати з політичної карти. Всі, насправді, поступи в побудові України робили завжди люди.
Революції всі, які були, як би їх не називали, чи це помаранчева революція, революція на граніті, революція гідності, це були в першу чергу національні революції за побудову незалежної української України. І ми в Львові тут дуже добре це розуміли. І Львів завжди приймав таку активну позицію, активну участь в всіх цих подіях і продовжує приймати зараз. Тому, коли ми проаналізуємо, якраз, до речі, секретаріат Ради має таку можливість, тому що у них є архівні дані всіх скликань депутатів міської ради, ми знайдемо дуже багато правильних рішень, правильних звернень, які дуже довгий час були проігноровані. І зараз ці рішення приймає вся Україна, і слава Богу.
Пане Любомир, якщо підсумувати рік, так, ось цей, який був для нас надскладним насправді, як жив Львів в умовах війни? Які найважливіші фактори стали і, можливо, маркери у цій війні?
Ну, Львів став головним, по суті, волонтерським центром в Україні, як на мене, поряд з іншими так само містами. Ми прийняли, через Львів пройшло більше 5 мільйонів людей, які їхали зі Сходу. У Львові зараз тільки в містечках, які ми побудували спільно з партнерами, проживають у тих тимчасових тільки містечках, проживає 150 тисяч людей. Львів дуже, як на мене, отак об'єднався і, зрештою, як і вся Україна, показав таку рішучу позицію і, переконаний, доклався і докладається, як і багато міст України, до нашої спільної перемоги. Дуже багато людей в Львові є небайдужих. Львів'яни загалом є небайдужі люди, вони ніколи не були байдужими. Їм завжди була оця місія побудови української держави. Ви знаєте, я в тому контексті хотів би ще нагадати На що розраховував Путін? Які були меседжі в перші дні? Якщо ви пригадаєте, вони говорили про те, що, мовляв, Львів так само не хоче бути, там, чи захід України не хоче бути в складі України, там Польща забере собі Галичину, а ми там заберемо всю іншу Україну, розраховуючи на те, що в Львові існує якісь там сепаратистські настрої в плані приєднання там до країн Євросоюзу. Але він як глобально помилявся стосовно України, так і стосовно Галичини, стосовно Львова. Львів завжди виступав, виступає, буде виступати за єдину незалежну українську Україну і максимально буде робити для того. Тому я переконаний, що як би нам не пробували вкинути різні зерна розбрату, пам'ятаєте, були так само оці закидували, роздували, що львів'яни там негостинно приймають біженців, що львів'яни там здають квартири дуже дорого, і кожен той випадок через лупу пробували ретранслювати, мовляв, що це всі львів'яни такі. І я хочу все ж таки нагадати, що сотні тисяч львів'ян чи зброєю в руках, чи там на волонтерських пунктах, чи хто де що може робити, робив і робить, і буде робити для нашої перемоги, як і зрештою робить вся Україна. Тому ніякого розбрату, ніяких сварок, ніяких протиріч. Ми повинні показувати приклад, об'єднуватись для того, щоб перемогти. І головне, продовжувати викорінювати все російське, все вороже, що залишилося в нашій країні.
От, пане Любомире, власне, ми завжди в наших ефірах народного толк-шоу програми «Говорить Великий Львів», яка виходить на нашому телеканалі, говорили з вами про ці речі. Маємо для вас подяку Любомиру Мельничуку за відстоювання антирадянських ініціатив.
Я думаю, що це має бути завданням абсолютно всіх, тому що там є корінь проблеми. Оцей руський мір, він несе війну, він несе кров. І тому боротьба з оцією ідеологією є надважливою.
Дякуємо.
Дякуємо вам.